Добрий день! Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. Я депутат Козівської селищної ради 6-го скликання. Увага, оголошую акцію. Кожному чиновнику, високопосадовцю і депутатам усіх рівнів по інвалідному візку. Мета акції, щоб кожен чиновник, високопосадовець і депутат сів в інвалідний візок і проїхався своїм містом 3 кілометри. Після акції інвалідний візок передає інвалідам свого міста. Хто відмовиться з чиновників, високопосадовців, депутатів взяти участь у акції, пише заяву на звільнення і складає мандат. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають!